В відосі ти казав, що краще не зустрічатись з дівчатами, які старші. Нагадай чому. Ти вже багато разів про це казав. Ти ж розумієш, що вона буде... Ну, тобто, це одна додаткова причина, по якій ви точно будете сваритись. Тому що у неї будуть комплекси. Вона почне так чи інакше на тебе ці комплекси, комплекси також виливати. Вона буде хотіти, щоб ти її заспокоїв. У вас будуть проблеми, скоріш за все, із-за того, що вона там починає старішати швидше, ніж ти, а відповідно ви там почнете думати, ти, може, ще не хочеш дітей, а вона хоче. Те, що в нашому суспільстві це скоріше не прийнято, і також суспільство буде давити. Ну, коротше, я багато разів це все перераховую, я, може, навіть зараз просто щось забуду. Чи є такі стосунки, які тримаються, які щасливі, і де хлопець з дівчиною, яка його старша там на десять років, але вони все одно разом і вони щасливі. Такі приклади є. Але набагато легше, почуй мене, набагато легше збудувати щасливі стосунки, де дівчина тебе не старша на стільки років, де ви плюс-мінус одного віку, чи вона молодша за тебе. Менше буде, наприклад, навіть візьмемо твоїх батьків. Як ти думаєш, твої батьки будуть виносити тобі мізки стосовно того, що вона старша за тебе? Скоріш за все, так. А її батьки їй? Скоріш за все, так. І там можна перераховувати, перераховувати, перераховувати. Ось і все. Реально так. Як легше, коли вона не старша тебе на багато років.